Здавна ґрунтовна освіта сприяла розвитку власних інтелектуальних здібностей, збагачувала знаннями та була запорукою мудрості. Якісна та чесна освіта, великі перспективи в майбутньому та стабільність сьогодні – це Хмельницький університет управління та права. Наразі один із найпрестижніших осередків правничої та управлінської освіти і науки в Україні, де на високому професійному рівні, враховуючи новітні досягнення науки, здійснюється підготовка юристів та управлінців 21 століття. Університет ще дуже молодий, але вже сьогодні цей державний навчальний заклад здобув найвище державне визнання – четвертий рівень акредитації. Щороку для абітурієнтів гостинно відчиняють двері своїх аудиторій три факультети. Факультет управління та економіки, на якому здійснюється підготовка фахівців за спеціальностями менеджмент організацій, адміністративний менеджмент, а віднедавна і державна служба. Юридичний та заочний факультети, на яких здійснюється підготовка фахівців за спеціальністю правознавство. Майбутні прокурори, адвокати, слідчі навчаються в новому приміщенні юридичного факультету. Нещодавно завершилась реконструкція колишнього гарнізонного будинку офіцерів, в якому тепер обладнано світлі сучасні аудиторії, є окрема навчальна зала судових засідань, криміналістична та фотолабораторії. В таких умовах дійсно хочеться вчитись. І не дивно, що випускники цього факультету сьогодні працюють в Організації Об'єднаних Націй, центральних та місцевих органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування, судових і правоохоронних органах. А в цьому щойно відремонтованому приміщенні навчаються майбутні менеджери, економісти та управлінці. В аудиторіях все найновіше. Адже в умовах ринкової економіки менеджер повинен швидко реагувати на зміни зовнішнього середовища, детально проаналізувавши отриману інформацію. Щоб навчитись цьому, потрібні лише найсучасніші технології та потужний комп'ютерний ресурс. Варто зауважити, що в університеті працює 7 комп'ютерних класів з виходом до світової мережі інтернет та інформаційно-пошукової системи «Ліга Закон». А через мережу УРАН студенти мають персональний доступ до наукових часописів та інформаційних ресурсів провідних видавництв світу. Сьогодні випускники факультету управління та економіки працюють на провідних підприємствах області, в органах державної влади та місцевого самоврядування, адже диплом економіста-управлінця дає можливість спробувати себе в різних сферах діяльності, починаючи із звичайного економіста чи бухгалтера і завершуючи менеджерами вищої ланки та керівниками різноманітних підприємств, установ та організацій.
Заочна форма навчання сьогодні необхідна умова доступу до освітніх послуг кожного, в тому числі для тих, хто хоче отримати першу чи другу вищу освіту або здобути ступінь магістра права, поєднуючи своє навчання з професійною діяльністю. Кожен юнак добре усвідомлює важливість та перспективність навчання на військовій кафедрі. Студенти університету багато років поспіль мають можливість отримати звання молодшого лейтенанту запасу, пройшовши курс навчання за програмою підготовки офіцерів запасу Збройних сил України на базі Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Сучасний університет діє за принципом знайти студента за шкільною лавою. Так щороку курси до університетської підготовки відвідують абітурієнти з усіх районів нашої області і не лише. Будучи ще школярами, слухачі курсів мають змогу отримати знання від досвідчених науково-педагогічних працівників і якісно підготуватись до вступу у вищий навчальний заклад. Навчання в університеті максимально наближено до умов практики. Студенти мають змогу апробувати свої знання під час проходження стажування у Верховній Раді, Кабінеті міністрів, Конституційному суді України, місцевих органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування, правоохоронних органах та господарюючих суб'єктах усіх видів. А нещодавно відбувся офіційний візит делегації університету у складі викладачів та студентів до Страсбургу на ознайомчу практику до штаб-квартири Ради Європи. Студенти Хмельницького університету управління та права одним із перших поміж українського студентства мали унікальну можливість ознайомитись з роботою організації такого рівня, вивчити принципи, пріоритети та напрямки діяльності Ради Європи. Звісно, навчання не було б таким цікавим, якби не сучасні системи викладання та високий рівень професіоналізму викладачів, від якого безпосередньо залежить якість підготовки майбутнього спеціаліста. На сьогодні в університеті викладає 120 викладачів, з яких 64 кандидати наук – доценти та 13 докторів наук – професорів. За всю історію існування університету було захищено 33 кандидатські роботи та 4 докторські дисертації. Вже відкрито аспірантуру та докторантуру, що є немалим здобутком для, здавалось би, молодого університету. Матеріальну базу Хмельницького університету управління та права складають 4 навчальні корпуси, наукова бібліотека, студентський гуртожиток та гуртожиток готельного типу «Енеїда», мальовнича база відпочинку імені Степана Мацишина в селі Пирогівці Хмельницького району.
З глибини віків символом мудрості завжди була книга. І сьогодні це також основне джерело знань для студентства. Наукова бібліотека Хмельницького університету управління та права – найсучасніша бібліотека міста, що розміщена в будівлі історичного значення. Тут до послуг читачів близько 70 тисяч примірників найновіших наукових видань, підручників, посібників та енциклопедій, та понад 5 тисяч найменувань такої необхідної для сучасного студента періодики. До послуг майбутніх юристів та управлінців просторий читальний зал, абонемент та комп'ютерний клас, оснащений з урахуванням останніх досягнень науково-технічного прогресу. Мудреці говорили, що університет без науки – це школа. В Хмельницькому університеті управління та права активно проводяться наукові дослідження як викладачами, так і студентами, що активно беруть участь у різних наукових заходах по всій країні. Велика кількість наукових гуртків дає можливість поглибити знання у певній сфері. Сприяє цьому і діяльність студентського аспірантського наукового товариства «Санат». Щороку в традиційних всеукраїнських та міжнародних конференціях, організатором яких є університет, беруть участь представники наукових шкіл з країн ближнього та далекого зарубіжжя. Як результат такої плідної наукової діяльності, видання одного з найпопулярніших в країні фахових журналів «Університетські наукові записки». Звісно, сучасну науку неможливо уявити без міжнародного обміну досвідом. Тому університет один з перших в області підписав угоду про міжнародне співробітництво з науковими центрами США, Німеччини, Словаччини, Латвії, Литви, Естонії, Сербії, Росії, Білорусії та Казахстану. Славиться університет і консультантами юридичної клініки, які по всій області надають високопрофесійні юридичні послуги малозабезпеченим верствам населення. Студенти університету успішно поєднують навчання і громадську діяльність. Студентська рада та профспілка студентів – справжня школа лідерів і організаторів, які так необхідні нашій молодій державі. А взявши участь у роботі студентських лекторських груп з правової освіти населення, студенти мають змогу розвинути свої ораторські здібності, вміння публічно спілкуватися з аудиторією. Студентське життя Хмельницького університету управління та права веселе та різнобарвне. Студентська рада університету та профспілка студентів завжди на високому рівні організовують всі свята, масові заходи та молодіжні дискотеки. Серед традиційних брендових свят університету найвідоміші – конкурс «Краса університету» та фестиваль до Дня студента «Золотий Еней».
Важливо, що кожен може знайти собі заняття за інтересами. В університеті активно діють клуб національного відродження «Оберіг», дискусійний політичний клуб «Формат С», студентська благодійна організація, газета «Гаудеамус», радіо «Студентська хвиля», туристичний клуб «Акма» та КВНівський рух. Тож, якщо в майбутньому ти хочеш стати успішною та реалізованою людиною, а студентські роки провести активно і з користю, тоді Хмельницький університет управління та права – твій гідний вибір.